Dzień dobry. Witam pana premiera.
Dzień dobry Państwu. Właśnie zakończyło się poranne spotkanie pani premier Beaty Szydło z premierem Ukrainy, panem Włodymirem Hrojsmanem. Szanowni Państwo, czas na wygłoszenie
Kulturalnych. To wszystko są tematy, które omówić, przygotować i wdrażać w życie. Chcę też stwierdzić i powiedzieć, że w tych relacjach, które w tej chwili... Pan premier wczoraj na naszym spotkaniu grupy V4 zacytował słowa świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego z Tbilisi, który powiedział, że dzisiaj Gruzja, a jutro może inny kraj, w tym również i mój kraj Polska. Odnosił to oczywiście do agresji rosyjskiej na Gruzję. Te słowa okazały się prorocze, bo okazało się, że w bardzo krótkim czasie dzisiaj tym państwem, które padło ofiarą agresora, jest Ukraina. I te słowa pozostają cały czas żywe i w pamięci. I wspólnie uznaliśmy, że musimy zrobić wszystko, ażeby nie dopuścić więcej do takich aktów, ażeby budować pokój w Europie, a jest to tylko i wyłącznie wtedy możliwe, kiedy będziemy ze sobą ściśle współpracować, kiedy będziemy realizować projekty gospodarcze, kiedy będziemy wspólnie budować bezpieczeństwo i kiedy będziemy po prostu budowali dobre relacje pomiędzy naszymi narodami. Chcemy, ażeby Ukraina się rozwijała, ażeby Ukraina proces reform, który rozpoczęła, kontynuowała, zakończyła z sukcesem. Dla Polski Ukraina w Unii Europejskiej to jest ten cel, który chcielibyśmy, żeby został spełniony.
Вельмишановна пані прем'єр-міністр, я хочу дуже подякувати вам за запрошення відвідати Криницю, відвідати це прекрасне місто, взяти участь у зустрічі прем'єр-міністрів Вишеградської четвірки. Я думаю, що і вчора, і сьогодні ми провели дуже гарні дискусії, але хочу підкреслити, що стосунки партнерські України і Польщі несуть абсолютно стратегічний характер. І дуже важливо, щоб ми розвивали ті можливості, які є перед нами щодо поглиблення нашої співпраці. Перше, я би хотів подякувати Польщі за незмінну позицію підтримки територіальної цілісності України, засудження російської агресії по відношенню до суверенної держави, по відношенню до України і підтримку всіх, в тому числі і санкційних заходів, які мають вплинути на агресора, щоб він відмовився від своїх планів нападати на суверенну державу, вбивати її громадян в 21 столітті – це є абсолютно неприпустимо. Тому я ще раз хочу подякувати за підтримку. Ми відчуваємо дружність і солідарність по відношенню до України і високо це цінуємо. Глибоко переконаний у тому, що ми маємо в багатьох сферах потенціал до нашої співпраці. Зрозуміло, що ми маємо розвивати нашу співпрацю і в оборонній сфері. Ми домовились про те, що наша міжурядова комісія буде працювати з новою інтенсивністю. Це дасть можливість нам вирішити всі завдання, які стоять між нашими країнами, в тому числі поглибити нашу транскордонну співпрацю. Маємо багато питань щодо інфраструктурного розвитку. І я думаю, що об'єднання зусиль Польщі і України дасть можливість нам отримати достатньо якісні результати. Також хотів би подякувати Польщі за підтримку нашого євроатлантичного, євроінтеграційного курсу, а також підтримку впровадження безвізового режиму. Ми, як Україна, прийняли рішення про те, що ми будемо забезпечувати нашу європейську інтеграцію. Курс є незмінним. Ми робимо кроки, які дозволять Україні відбутися як європейській, демократичній і успішній країні. І тому партнерство на цьому шляху з Польщею є стратегічним. А ми будемо продовжувати співпрацю у всіх тих напрямках, які сьогодні є актуальними. Я думаю, що і в економічній сфері, і в оборонній сфері, і в енергетичній. У нас є багато напрямків, де ми можемо об'єднувати наші зусилля. І, безумовно, нам потрібно дуже делікатно підходити до історичних подій, які були. І ми говорили про те, що ми маємо виходити з єдиною спільною позицією, позицією порозуміння. Я глибоко вірю у те, що ми маємо непросте історичне минуле, ми маємо добре і гарне сьогодення, і я глибоко вірю у те, що ми будемо мати достатньо стратегічно важливе спільне майбутнє. Є багато прикладів, коли ми можемо сказати в нашому житті про пророчі слова. І тут щойно пані прем'єр сказала про слова Вічна пам'ять президента Леха Качинського. Я хотів би згадати слова Йозефа Пілсудського, який сказав про те, що без незалежної України не буде незалежної Польщі. Скільки років пройшло, а ці слова є і сьогодні надзвичайно актуальними, пророчими, я би сказав. Тому наше завдання зробити так, щоб наші народи, наші країни, які є близькими, які мають спільний кордон, мали спільний успіх, щоб вони були по-справжньому і в майбутньому стратегічними партнерами, щоб вони спільно вирішували ті питання, які є на порядку денному, щоб ми забезпечували інтеграцію і взаємодію на регіональному рівні, на рівні самоврядування, що є надзвичайно важливо, і тут польський досвід є дуже великим і прийнятним, я би сказав, для України. І в цьому контексті теж ми маємо підтримку і фахівцями саме від наших польських колег. Тому хочу підкреслити, що сьогоднішня зустріч буде мати своє продовження. І я ще раз хочу підтвердити запрошення, вельмишановна пані прем'єр-міністр, відвідати Україну з візитом. І я думаю, що це буде дуже гарною нагодою на продовження наших контактів і обговорення тих питань, які можуть сприяти розвитку наших двосторонніх стосунків. Також ми проговорили про покращення ситуації на спільному нашому кордоні. А тут, я думаю, у нас є єдина думка про те, що ми маємо дати гарний сервіс на перетини кордонів, ми маємо все зробити для того, щоб не було або були мінімізовані черги. Це важка праця, але буде відповідне доручення і з боку польських колег, і з боку моїх колег будуть докладені зусилля для того, щоб ми знайшли механізми зробити перетин кордону між Україною і Польщею більш комфортним, більш якісним, ніж це є сьогодні. І це теж одне з наших завдань, над якими ми будемо працювати. Маємо зняти всі бар'єри, які є перешкодою для нашої нормальної взаємодії. Тому хочу подякувати за можливість відвідати Криницю і хочу запевнити у тому, що Україна є і буде залишатись надійним стратегічним партнером для Польщі. Ще раз дуже дякую. Thank you.
My również bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy pani premier, dziękujemy panu premierowi. Na tym kończymy nasz poranny briefing. Dziękujemy.